І всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І так, я знаю, ви нічого не розумієте. І не звертайте уваги на те, що я стою до вас затилком. Це Roblox і це Майнкрафт, друзі, в Роблоксі. Так, ось таке непросте відео я сьогодні вирішив, друзі, зняти. Вирішив повиживати в Майнкрафті в Роблоксі. Я, чесно, був трішки шокований, коли знайшов цей режим. Я такий, блін, буде дуже круто зняти. Ну і я вирішив його зняти. І там навіть є, друзі, бачите, інші гравці, з якими ми граємо, і тут всякі є постройки вже. Будь ласка, не звертайте уваги на мій нік і не звертайте уваги на те, що я до вас говорю затилком. Просто я ще не розібрався тут в управлінні. І не звертайте уваги на те, що я лисий, насправді я не лисий. І сьогодні ми тут з вами поду-, повиживаємо, побавимося з іншими гравцями і просто, просто будемо веселитись. Я навчився бігати і скакати. Я, я вже привик до майнкрафтівського управління і думав, що бігати на контрол. Але ні, бігати тут на shift. І тут, чесно, майже нема нічого. Тут є двері. Звідки тут двері? Нічого. Так, добре, двері нам потрібні. О, я навіть знайшов, друзі, дерево, і зараз ми його добудемо. І зробимо собі якісь інструменти. Я надіюсь, ви чуєте таку красиву пісеньку на фоні. Давайте, поки я тут добуваю, ви собі зробіть, може, не знаю, там чаю чи чого. Бо я чую, сьогодні буде інтересно, і саме круте, що ми тут граємо з іншими гравцями і нам буде не так нудно. Якщо щось, назву режиму і ссылку на Roblox я для вас лишу, друзі, в описі, щоб ви теж пограли і, можливо, можливо, ми колись навіть зустрінемось. Тут дуже маленький інвентар, я надіюсь, ви його взагалі бачите, бо я спочатку не зрозумів, що це інвентар, я думав, це життя. Давайте взагалі підемо подивимося по світу, що тут є. Тут я бачу будиночок, хтось будує. Йо-майо, як тут все світиться! Ем, я надіюсь, це не... А, ні, це не ад, це сніг, тут навіть сніг падає. Ну що, друзі, ви готові? Ми зараз будемо відкривати наш інвентар. Йо-майо, нічого собі. Так, тут у нас всякі, бачите, ось такі всякі штуки. Тут є засоби навіть масової інформації, тут є всякі коди, магазин. А, набори, що за... А, це все... Це все в нас за робокси. На жаль, в мене немає робоксів. Добре, і давайте ми зробимо дошки. Так, тут можна робити дошки. І це круто. Зараз ми з вами зробимо собі невеличкий будинок. Та й взагалі, друзі, якщо ви хочете, щоб я колись на каналі знімав інші режими по Роблоксу, то обов'язково напишіть в коментарях, бо я, чесно, Roblox ніколи в житті не знімав. І мені дуже, мені дуже весело насправді знімати Roblox, мені дуже подобається. Тому напишіть, і я створю віддільний плейлист з Роблоксом. Ну а я буду Будувати свій будиночок. Правді, в мене не так багато блоків. Е, тут хто? Е, так, так, так. Е, блін, Аліса Гір Герл Вайт. Е, е, алло, не, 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 не ламайте, не ламайте мій дім. Блін, прикиньте, друзі, прийшла і ламає мій дім, це капець. Так, давайте ми собі з вами зробимо верстак. Так, він нам буде потрібен, бо я хочу собі зробити меч, щоб оборонятись від таких, як опа. Щоб оборонятись від таких, як ось ця Аліса Герл Вайт. Так, ставимо наш верстак і пробуємо тут щось скрафтити. Нам для початку хоча б потрібні палочки. Так, палочки є, це вже, це вже хоча б щось. І також я би хотів, та хватить ламати мій будинок. Ну ви бачите, друзі, що вони витворяють. Та йдіть ви всі звідси, це моя територія, блін. Йдіть звідси, я сказав. Когось навіть є алмазна броня, блін, та йдіть звідси. Не бий мене. Та йди в баню, в неї алмазний меч. А, блін, я вмер! Блін, я вмер і заспавнився в якійсь дупі. Дупі. Ой, ну це, ну це все гріфери, друзі, ну ви собі уявляєте, я тепер навіть не знаю, де я є. А, стоп, я знаю, де я, я недалеко. Ну, по крайній мірі, я на це надіюсь, що я не... Е, так, походу, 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 походу. Е, та йди, так, так, це, це є, це моя територія. Блін, мене закопали під землю, друзі, я, я забіг в якусь шахту, я просто втікаю куди тільки можу. Це просто тут якась анархія твориться, реально. Блін, добре, добре, будемо виходити наверх, бо тут вічно сидіти не можна. Вони мене там всі, блін, підряд гриферять. Ясно, що мені буде страшно тут виходити, так. Ага. Ну і що мені... А, стоп, в мене є ідея, в мене є ідея. Я, раз вона, раз вони таке роблять, то ми зараз, друзі, і з, з ними таке зробимо. Ми тут зараз трішки дерева добудемо, зробимо собі кірку і їм все поламаємо. Так, насправді я таким ніколи не займаюсь, я не гріферю нікого. Ну, але, блін, це вже, це вже наглість, я думаю. Де мені шукати дерево? Опа, давайте, давайте собі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Все, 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 я зрозумів, я зрозумів, не треба, не треба мене бити, та чому ви мене б'єте, алло? Та хватить, та я вам нічого не зробив, та будь ласка, не треба. А, ні, та не бийте мене, будь ласка. Та блін, я бігаю тут по кругу постійно, мені більше немає що робити чи що. Так, в мене є три факели, в мене є три факели, що мені з ними робити? В мене три сердечка, в мене три сердечка, в мене істерика, в мене істерика, друзі. Да, я вмер. Добре, можливо, я в них тут не проханий гість. Давайте, давайте їм напишемо, що вони е, в відео. Ви в відео.
Так, і як вони на це відреагують, зараз подивимось. Ви не буду, ви собі не подумайте, це ніяка не реклама, я просто хочу їх задобрити, бо вони мене, блін, реально постійно вбивають. Так, добре, давайте ми трішки відійдемо від їхньої тусовки, нам би тут знайти дерева. Ура, день наступає, друзі, нарешті наступає день. Можливо, вони з днем стають добріші, хто їх знає. Я тут трішки вкрав дерева для того, щоб собі, блін, побудувати новий будинок. Е, так, добре, тут вони знову щось будують, і я... Давайте я тут заховаюсь взагалі, і, і все, мене, мене нема. Ви бачите? Там бігає той бейсбольний м'яч, чи як він називається. Це він мене вб'є, це він мене вбив. Ой, тут, до речі, є дерева. Треба бути від нього подальше і треба бути з ним акуратніше, бо він реально, він реально якийсь пришибнутий. Блін, треба якось тут добути нам дерева, щоб він мене не вбив. Так, ми собі мирно тут добуваємо дерева, не треба мене бити. Здоров, привіт. Так, давай поскакаємо. Будь з ним акуратнішим. Все, йдемо в далеку подорож, бо там... Хоча ні, не йду в далеку подорож, я собі друга знайшов. Він мені ресурси скинув. Уху! Так, все добре, давайте біжимо нам будувати новий будиночок. І я на цей раз такої помилки не зроблю. Я його побудую ось тут, подальше трішки від, від них всіх. Так, починаємо будівни... будівництво номер два. Вибачте, що я так заїкаюсь. Так, поки що у мене, друзі, ось такий прикольний будиночок получається. Просто у мене закінчилось дерево і знову треба його йти добувати, але не дуже то я хочу тут лишати цей будинок, бо знову, блін, якась там Аліса Girl White прийде і зламає його. Мені такого щастя насправді не треба, але тут є недалеко дерева, тому, я думаю, нічого страшного не станеться. Так, добре, перед тим, як будувати будиночок, я би хотів нам зробити верстак і піти в шахту, реально, знайти алмази. Можливо, ми в натурі, в натурі знайдемо алмази. Так, все, я зробив все, що нам треба, меч, щоб оборонятися від Аліси Girl два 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 вісім, так що... І зробив нам кірку, щоб ми могли йти в шахту. Йомай, тут вже хтось, напевно, прокопав. Так що, ну, добре. До речі, тут дуже ж... Ай! Все добре, добре, тільки не, тільки на бейсбольний м'яч, тільки на бейсбольний... Ну, за що мені це? М-м, ось він, ось він. Ось він, ця зараза, ну, би його шлях трафив. Так, добре, і де тепер мій дім? Де мені його шукати? Він десь тут має бути. Опа, так, я його знайшов, фух. Я в цю шахту більше реально ні ногою. Але, блін, а як я заберу свої предмети? А моїх предметів нема. А як мені вилізти, блін, як вилізти? Зараз знов прийде той бейсбольний м'ячик І мене заб'є. Чи це не бейсбольний м'ячик? Блін, друзі, напишіть, який це м'яч. Так, добре, добре, в нас вкрали всі предмети. Це перше. Друге, я взагалі без нічого. По-третє, біжить знову цей заразний баскетбольний м'яч. А по-четверте, мене знову почав хтось бити. Блін, ж куди вони всі бігають? Давайте за ними щось побіжимо. Може, вони нас приведуть до алмазів та... Хом'як мене вбив. Мене вбив хом'як! І біжить знову цей м'ячик, від якого нам треба втікати, звісно, інакше він нас пришибне. І це буде дуже погано. І бляха, я хочу нормально повиживати, та йди в сраку. Іди в баню. Замахав. Все, хай він не втикає і зрозуміє, що мене це бісить, коли мене постійно б'ють. Так, добре, добре, що нам робити? Давайте ваші три варіанти, бо я взагалі не знаю, ось цей хом'як мене вбив. Це, це кіт, це, блін, що це таке? Мене м'ячі всякі вбивають, той кіт взагалі з ножиком. Він за мною бігає з цим ножиком, він зараз мене, звісно, знову вб'є. Я не маю блоків, щоб строїтися. Блін, той м'яч. Я взагалі нічого не маю, мене постійно вбивають, я нічого їм не зробив. Я буду бігти до того моменту, поки вони від мене не відчіпляться, реально. Все, я, я біжу від вас, все, не треба мене бити, я вашу територію не рухаю. Я зрозумів, що це ваша територія, тільки відстаньте від мене, алло. От капець, мене окружили. Все, ззаді біжить бешений кіт, справа біжить бешений бейсбольний м'яч. Я взагалі не знаю, що мені робити. Фух, здається, відстали від мене. Але все ще їх видно, давайте заховаємося за деревом. Блін, це капець. Ем, я надіюсь, вони мене не бачать, бо як вони мене бісять? Так, добре, вони від нас точно не... О, водичка! Наступає вже ніч. Походу, більше тут ніяких гравців не буде, а мені самому скучно, тому я вертаюся туди. Але перед тим, як я вернусь, я їм то не пробачу. Я собі зроблю дерев'яний меч і покажу їм, як зі мною шуткувати не так, ви мене зрозуміли. Верстак є, палки є, меч є. Та й в принципі все, тому йдемо. Ось вони, наші закляті вороги. М, блін, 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 як я не хочу, як, як, який він мені бридкий, це просто немає слів. Так, він мене не бачить, це добре. Так. Що, ви готові нападати? Раз, два, три, пішов, пішов! На, щоб не втикала! На, на, на!
В нього креатив! Це не чесно, алло, в нього креатив! Я його, блін, б'ю, а в нього креатив, він не б'ється. Ні, я буду битися до останнього. Йди в баню звідси, я сказав. Я тебе зараз наб'ю, а ну пішов, блін. Дайте спасіння, я бомж. Будь ласка, ну, будь ласка, ну не втікайте від мене. Мені нема що їсти, мені нема що пити, мені нема де жити, мене постійно вбивають. Спасіть, спасіть мене. Будь ласка, мене б'ють постійно. Е, походу, він не хоче мене спасати. Ну, раз таке діло. Блін, походу, ні, він, вони радяться. Ну, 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 що ви там вирішили? Будете мене спасати? Ні, походу, вони мене не будуть спасати. Привіт. Давайте йому сповістимо важливу новину, що він в відео, щоб він обрадувався і не бив мене, і як мінімум мене спас. Передай привіт підписникам. Це так, чекаємо від нього привіт. Е, так, нічого там не видно, але я впевнений, що він сто процентів вам передав привіт. Ух ти, він мені скидує ресурси! То дякую, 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 дякую. Він мені скинув ресурси! Юху! Подивіться, в нас є броня, ми тепер не такі лохи. Він мені дав квіточку, це виглядає дуже дивно, але в будь-якому випадку дякую. Ну що ж, друзі, ну а на такій яскравій ноті ми будемо з вами закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в описі. Ну а з вами був я, Коржик, Артем, який мені подарував квіточки і ресурси. Всім пока-пока!